Якщо говорити саме не про близьке оточення, а про людей, які, ну, типу, навколо які вас ходять, їдять в одному просторі. От коли ти зі своїм партнером десь разом гуляєш, відпочиваєш, є ж у вас такі відпустки, моменти, коли ви можете це робити. Що от загально, наприклад, сидите ви на побаченні десь в ресторані за якимось столиком, що не варто робити і як поводитись, коли ви бачите, ну, що от я бачу, що сидить пара, один з партнерів військовослужбовець?
Ну, якщо взяти так не лабораторно ці обставини, так вигадані не в повітрі, а в реальності, ви можете навіть не помітити, що це військовослужбовець, тому що військовослужбовці переважно не ходять мультикамі по місту. Тобто це є робоча форма, яку вони вдягають не у відпустках. Тому, звісно, є певні такі стильові особливості, там, може, трохи субкультурні, які можуть вам вказати на те, що це, імовірно, військовий, так? Але загалом кожна людина, знову ж таки, це про персональну відповідальність, має пам'ятати, що серед нас дуже багато в наш час і військових, і партнерок, партнерів військових, і ці люди будуть переважно десь серед вас в тих чи інших контекстах. Просто візьміть за правило не те, щоб не говорити щось або якось не поводити себе біля військовослужбовця певним чином, а загалом цього не робіть, послуговуючись правилом, якщо це зачепить, наприклад, там військовослужбовця, не треба взагалі це робити, не тільки коли вони є поряд.